Пітер Лінч – інвестор-легенда. Він очолював фонд Magellan від Fidelity в період між тисяча дев'ятсот сімдесят сьомим роком та тисяча дев'ятсот дев'яностим. Під його керівництвом фонд був неймовірно результативний, даючи своїм інвесторам понад двадцять дев'ять відсотків середньорічного доходу. І дійсно Пітер Лінч є таким самим генієм, як і Джон Богл, Уоррен Баффет, Рей Даліо, і дійсно вважається фінансовим гуру. Я неодноразово рекомендував, якщо ви цікавитесь інвестиціями у фондовий ринок, аналізом цінних паперів, я рекомендував вам книгу Пітера Лінча «Переграти Уолл-стріт». Ось ця книга. Вона дійсно написана дуже просто, круто, і незважаючи на те, що Пітер Лінч керував фондом у минулому столітті, так, у проміжку між сімдесятими і дев'яностими роками, ця книга є актуальною і сьогодні, тому я її дійсно рекомендую, оскільки вона і досі входить в топ бестселерів по інвестиційній літературі всіх часів. Отже, зараз Пітер Лінч не дає багато інтерв'ю, але я почав переглядати його старі інтерв'ю і там дев'яносто третього, дев'яносто четвертого, дев'яносто сьомого року, і дійсно там знайшов для себе багато того, що може знадобитися нам, інвесторам у сьогоденні, опираючись на досвід попередніх поколінь. Дійсно, що ми маємо на сьогоднішній день в дві тисячі двадцять третьому році? Які в нас вихідні дані? В нас надвисока інфляція, яка зберігається вже досить довгий термін, і її не особливо поки вдається збити підвищенням відсоткової ставки. Власне, другий показник – це підвищення тієї ж облікової ставки, яка, скоріше за все, буде триватись, триматися на високому рівні ще певний час. Відповідно, всі прогнозують настання рецесії вже, можливо, в другому кварталі двадцять третього року. Тому давайте глянемо, що у такому випадку говорив Пітер Лінч. Як нам, інвесторам, діяти, коли інфляція зависока, зростаюча облікова ставка, економіка, яка охолоджується, зменшений попит на товари та послуги, люди менше витрачають, ми, відповідно, на порозі можливої рецесії або вже її досягли. Як Пітер Лінч керував капіталами своїх інвесторів і що йому допомагало показувати таку неймовірну дохідність свого фонду Magellan. Але перед тим, як перейти до інтерв'ю з Пітером Лінчем, я звертаю вашу увагу, що в проведенні сьогоднішнього випуску мені допомагає Chromebook, люб'язно наданий нашим партнером компанією Cloudfresh. Cloudfresh є партнером Google Cloud, Asana, Zendesk, GitLab і ще з дві тисячі сімнадцятого року допомагає бізнесам з різних країн світу впроваджувати хмарні рішення, навчає команди та підбирає найкращі пропозиції згідно до потреб компаній. GitLab – це єдина платформа для повного циклу розробки. Google Workspace – простір для ефективної роботи співробітників. Google Cloud Platform – для безперебійної роботи ай ті-ресурсів в хмарі.
Asana для управління робочими задачами та проектами у вашій компанії, Zendesk для надання мультиканальної клієнтської підтримки. Тож, друзі, звертайтесь до Cloudfresh, щоб трансформувати ваші поточні робочі процеси разом із сучасними хмарними рішеннями. Всі деталі я залишаю в описі під сьогоднішнім випуском. Ну а ми вертаємось до інтерв'ю Пітера Лінча та його порад щодо того, як треба реагувати на високу інфляцію, високу облікову ставку та період рецесії. Я не думаю, що люди розуміють, що існує стовідсоткова кореляція між тим, що компанія заробляла протягом декількох років, і тим, як себе поводить акція.
I, I don't think people understand there's a hundred percent correlation with what happens to a company's earnings over several years and what happens to the stock.
Якщо компанія McDonald's добре себе показала як компанія, себе добре почуває і акція McDonald's.
If the company, McDonald's has done very well as a company, Right. the stock has done very well. People worry about too much money supply, what's happening to the price of oil, whether, who's the president, who's being nominated for the Supreme Court, the ozone layer.
Люди хвилюються за те, що багато надрукували грошей, що там з цінами на нафту, хто президент, хто балотується на посаду Верховного суду, про озоновий шар, але це не має ніякого відношення до прибутків McDonald's.
It has nothing to do. McDonald's earnings go up over the next ten years, the stock will go up.
Yeah, but what they will say to you, Peter, is that, as you know, why I'm not telling you this, but and it's fun to tell you this, they're telling you that these other things influence the amount of earnings of a particular company.
Так, так, Пітера, але тобі будуть заперечувати, говорячи про те, що всі перераховані тобою вищі фактори, як то друкування коштів, будуть впливати на кількість отриманого прибутку кожної конкретної компанії.
Yeah. If we're in a recession, people are not gonna spend as much money on going to the movies or whatever they do.
Тобто, якщо ми у рецесії, то люди будуть менше ходити в кіно, менше витрачати і тому подібне.
And, and therefore, you gotta pay attention to these other things 'cause they impact on earnings.
They are very important, but you have no idea of knowing what they're gonna do.
Так, ці чинники є важливими, але ви уявлення не маєте, як саме і на що
Alan Greenspan's the head of the Federal Reserve.
Right.
He cannot predict interest rates.
вони вплинуть. Алан Грінспен, голова
He
He can influence them, but he can't predict them.
Федрезерву, він не може спрогнозувати розмір облікової ставки.
He cannot predict what long-term interest rates are gonna be one year from now, two years from now, three years from now.
Який буде розмір цієї облікової ставки через рік, два або три?
He's even surprised how low they are now.
Навіть він здивований тому, наскільки зараз низький її рівень.
So how am I supposed to predict interest rates? How am I supposed to predict the economy?
Отже, якщо не знає голова Еф Ер Ес, то як я маю знати?
You certainly remember the recession in eighty-two.
Ти, Чарльзе, напевне, пам'ятаєш рецесію вісімдесят другого року з рівнем ставки двадцять, чотирнадцятивідсотковим рівнем по безробіттю та дванадцятивідсотковою інфляцією.
Yeah. In nineteen eighty-two, we had twenty percent prime rate, fourteen percent unemployment, twelve percent inflation. I don't remember anybody telling me in nineteen eighty or eighty-one that was gonna happen.
Щось я не пригадую, щоб мені хтось сказав або попереджав у вісімдесятому або вісімдесят першому, що буде таке лихо з економікою у вісімдесят другому.
All of a sudden, we have the worst recession since the Depression. I didn't read about it in the paper. So it's so crazy to think about these things.
Отже, Пітер Лінч тут говорить, що так, макроекономічні показники є важливими. Так, вони впливають на загальний стан економіки. Але ми, як рядовий інвестор, все одно ніяк не можемо контролювати різні економічні події, ба більше ми не можемо спрогнозувати, як економіка відреагує на той чи інший економічний чинник. А тому навіщо на це витрачати час? І дійсно, багато інвесторів потрапляють в капкан, в тому числі і різних медіаресурсів, які звідусіль кричать: а, висока інфляція, а, висока облікова ставка, а, а там підвищується рівень, наприклад, безробіття, ми на порозі рецесії, що робити, бла-бла-бла. Дійсно, ми всі е, слідкуємо за засіданнями Федрезерву, е, за розміром облікової ставки, залишать її на попередньому рівні чи підвищать, і це е, в подальшому буде свідчити, що економіка буде звужуватися, або, можливо, все ж таки зменшать, і в нас буде якась надія, що скоро все буде добре. Ми слідкуємо за рівнем безробіття в Сполучених Штатах Америки як е, країни з найбільшою економікою. І все це фон, від якого нам, роздрібному е, інвестору, просто необхідно абстрагуватися. Акції – це не лотерейні квитки.
Stocks are not lottery tickets.
За кожною акцією стоїть реальна компанія.
There's a company behind every stock.
І якщо з компанією все добре, то і з акцією все добре.
If the company does well, the stock does well.
Тут нічого складного немає.
It's not that complicated.
Люди ж занадто переймаються, намагаються спрогнозувати ринок, що є абсолютним марнуванням часу.
People get too carried away. First of all, they try to predict the stock market. That is a total waste of time.
Ніхто не може спрогнозувати ринок, а вони хочуть спрогнозувати розмір облікової ставки.
No one can predict the stock market. They try to predict interest rates.
І в цьому весь сюр ситуації. Якби хоч хтось міг знати заздалегідь розмір облікової ставки тричі підряд, то він би був мільярдером.
I mean, this is, if anyone would predict interest rates right three times in a row, they'd be a billionaire. Considering there's not that many billionaires on the planet, very, you know, I, I have logics, I have a syllogism in uh, studied these when I was in Boston College.
Але враховуючи, що у світі не так багато мільярдерів, я роблю логічний висновок, що ніхто не може із достовірністю давати майбутні прогнози і ніхто не може передбачити, якою буде економіка.
There can't be that many people who can predict interest rates because there'd be lots of billionaires. And no one can predict the economy.
Я багато пам'ятаю людей, які знаходились тут, у цій кімнаті, у вісімдесят другому році, коли в нас рівень ставки досяг двадцяти відсотків із двозначним рівнем інфляції та двозначним рівнем безробіття, я щось взагалі нікого не пригадую, щоб мені сказав у вісімдесят першому про те, що буде такий жах у вісімдесят другому.
I, a lot of people in this room were around in nineteen eighty-one and eighty-two, when we had a twenty percent prime rate, double-digit inflation, double-digit uh, unemployment. I don't remember anybody telling me in nineteen eighty-one. I didn't read I studied stuff. I don't remember anybody telling me I had the worst recession since the Depression. So what I'm trying to tell you is it would be very useful to know what the stock market is going to do.
Нічого такого я ніде не прочитав. Я також пам'ятаю, що це був найгірший рік з часів Великої депресії.
It would be terrific to know the Dow Jones average a year from now would be X, but we're having a full-scale recession, our interest rate's gonna be twelve percent.
Отже, якщо перед настанням найсильнішої за останні п'ятдесят років рецесії ми не змогли спрогнозувати та передбачити дванадцятивідсотковий рівень інфляції, то навіщо над цим страждати?
That's useful stuff. You never know it though. You just don't get to learn it. So I've always said, if you spend fourteen minutes a year on economics, you've wasted twelve minutes.
Тому я завжди кажу, якщо ви витратили, наприклад, чотирнадцять хвилин на вивчення економіки, то ви марно витратили дванадцять хвилин.
And I, I, I really believe that.
І я справді в це вірю. Отже, переглянувши декілька інтерв'ю, я можу сказати, що це вже класичні висловлювання Пітера Лінча, що всі ці макроекономічні показники важливі, але вони ніяким чином не мають впливати на наші рішення як довгострокових інвесторів. Наприклад, у дві тисячі сьомому році востаннє рівень облікової ставки був вищим, аніж він є зараз. І що? Невже це означало тоді для тих інвесторів, наприклад, не звертати увагу на якісні надійні бізнеси, як, наприклад, там Amazon або Apple, який після дві тисячі сьомого року і до дві тисячі двадцять першого показав неймовірне раллі по, про, по зростанню ціни на акції. Тобто, задля того, аби фокусуватися на тому, що зараз висока інфляція і взагалі, і взагалі майбутнє неочевидно, краще сфокусуватися на розгляді конкретної компанії, оскільки за кожною акцією ми маємо оцінювати саме бізнес, наскільки він прибутковий, які прогнози по рівню заробітку, який буде грошовий потік у компанії, що в неї з борговим навантаженням, чи збільшується в неї клієнтська база, чи ні. Тобто, фокусуючись на цьому, ми будемо відволікатися від всього того макроекономічного шуму. І це дійсно так, але давайте поглянемо, на що звертав увагу Пітер Лінч, коли вже, умовно кажучи, економіка не на хаях, і ми вже спостерігаємо, наприклад, якесь падіння або скорочення, скажімо, як зараз, на п'ятнадцять відсотків. Отже, Пітере, будь ласка, поясни, що зараз відбувається на ринку? Що ж, ми спостерігаємо шалене зростання на фондовому ринку.
Well, we had a huge run. I mean, the market was four thousand just, you know, two and a half years ago, and it ran up to eighty-three hundred in August.
Рівень Доу Джонса сягав чотири тисячі базисних пунктів всього два з половиною роки назад, а потім раптово рванув на відмітку вісім тисяч триста базисних пунктів вже у серпні.
And, you know, like any big rally, sometimes it backs off, but it's healthy. In fact, the And I'd rather gone down a thousand points than gone to twelve thousand. You look at Japan.
І ви знаєте, що як і після будь-якого стрімкого раллі, ринок рано чи пізно відкочується назад.
Japan went from five thousand to fifteen thousand, then down, and it's fairly priced at fifteen thousand on earnings and everything else.
Насправді це добре, це корисно для економіки і для ринку.
Then it went to forty thousand.
Я маю на увазі, що я краще відкочусь назад на тисячу пунктів зараз, щоб потім досягти дванадцяти тисяч.
And that caused seven years of inflated real estate, people overspending, and it basically we were in a recession for five or six years because the market went up too high.
Погляньте на досвід Японії, економіка якої зросла із п'яти тисяч до п'ятнадцяти тисяч.
And the market goes up too high. And if the market goes too high, discounting earnings seven, eight, ten years out, there's a relationship.
При цьому її економіка справедливо оцінювалась саме на рівні, я вважаю, п'ятнадцяти тисяч, але потім вона злетіла до небесного рівня в сорок тисяч.
Overpriced. Yeah, and that doesn't help anything. The market's this rule of three. So between ten times earnings and twenty times earnings.
І це призвело до подальшого семирічного високого рівня інфляції, переоцінки нерухомості і скочування всієї країни до п'яти-шестилітньої рецесії.
The Dow Jones or the S and P five hundred. You add up all the companies and take the earnings and say there's a relationship. And it falls. McDonald's earnings have been terrific the last three years, and the stock's been terrific. There's a direct relationship. So the earnings of the S and P five hundred have been between this range of ten and twenty.
Тому що ринок злетів надмірно високо. Якщо ринок переживає таке ралі, то потім ви вимушені дисконтувати ваші майбутні прибутки сім, вісім, десять років після цього.
We were just about to go over to twenty, which is the high end of the P E range. There wasn't a lot of room left on the P E side.
Хіба те, про що розповідав Пітер Лінч в цьому інтерв'ю, це не наша історія після ковідного раллі, коли облікова ставка була на нулі, а ринок досяг таких висот, якого, яких ще історія не бачила. А зараз ми бачимо е, просто віддзеркалення е, минулого. Облікова ставка навпаки вгорі, а ринок внизу. Отже, згідно Пітера Лінча, ось все це падіння після нещодавних піків, які ми спостерігали на фондовому ринку, це навпаки класно. І це оздоровлення економіки і оздоровлення ситуації на ринку, оскільки ціни мали би трохи впасти, аби збити ось цю ринкову температуру. Отже, навіть коли ринок падає, ми маємо залишатися у фокусі довгострокового інвестора. Пітре, якщо ти дивишся на ринок сьогодні, то чи це добрий час, аби на ньому знаходитись, коли ми досягли нових піків цін?
And so when you look at the market today, uh, it's a good time for I, I, I think investors to be there, and obviously we've seen new highs.
Особисто я вважаю, що ринок справедливо оцінений на тих відмітках, на яких він є зараз, і ти маєш собі сказати, що через десять років корпоративні прибутки точно будуть зростати в середньому на сім-вісім відсотків щорічно.
I think the market is fairly priced on what's happening right now. You have to say to yourself, is five years from now, ten years from now, corporate profits are growing about seven or eight percent a year. You can say double, including dividends, about every ten years, quadruple every twenty, eightfold every forty.
А це означає, що ви подвоїте свої капіталовкладення, враховуючи дивіденди, за десять років, вчетверо збільшите їх за двадцять років та у вісім разів за наступні сорок років.
So I, that's the kind of numbers that are interesting. It's better than ten-year bond today is a little over two percent.
Тому я вважаю, що фондовий ринок – це найкраще місце, де ви маєте бути наступні десять, двадцять, тридцять років.
And I think the stock market's the best place to be for the next ten, twenty, thirty years. The next two years, no, you never know what the next two years are going to
А якщо ми говоримо про наступні два роки, то ніхто не знає, що там буде, тому і не турбуюсь про це.
What do you want to accomplish in the next year of your life?
Отже, це влучна думка. На короткий термін, умовно кажучи, два роки вперед, ніхто чітких прогнозів ставити не може. Ніхто не знає, що буде з ринком протягом наступних двох років. Але ми можемо з впевненістю, опираючись на історичні дані, сказати, що враховуючи, ну, середню дохідність по суб'єктам господарювання на рівні сім-вісім відсотків, ми за десять років подвоїмо наші капіталовкладення, за двадцять років збільшимо їх вчетверо, а за сорок років збільшимо їх у вісім разів. І ось саме це ті цифри, це є той орієнтир, на якому ми маємо фокусуватися і на якому ми маємо, умовно кажучи, сліпо навіть стояти, вірячи, що в довгостроковій перспективі ми все одно заробимо. А отже, І відповідь на питання, чи варто знаходитися зараз, чи варто докуповувати, наприклад, коли ми вже спостерігаємо п'ятнадцятивідсоткове падіння, так, варто, якщо наш горизонт планування від десяти плюс років, свою дохідність в майбутньому ми точно заберемо. Я наголошу, що фондові інструменти на сьогоднішній день єдині історично підтверджені інструменти, які дали протягом сторічної історії найвище повернення на найвищу дохідність на вкладений капітал. І, скоріше за все, ми зараз на порозі того, що, знову ж таки, якщо ми інвестуємо в тому числі, акцентуючи увагу на американські компанії, які зараз, враховуючи в тому числі і геополітичну ситуацію, яку ми спостерігаємо, скоріше за все, є головними бенефіціарами всіх тих подій, і, скоріше за все, бізнес американських компаній будуть тільки більше заробляти в майбутній перспективі. А отже, інвестувати в американські фондові активи на сьогодні є розумною е- і прагматичною ідеєю. Отже, друзі, такі висновки можу зробити із інтерв'ю <laughs> там двадцятирічної давнини одного з найуспішніших керуючих пайових фондів Пітера Лінча. Це дійсно людина-легенда. Ще раз наголошую, що книгу «Переграти Уолл-стріт» я вам дійсно рекомендую для читання. Ну, а оскільки ми говоримо з вами про інвестиції у закордонні фондові активи, то нагадую, що саме зараз вже настав час декларувати ваші доходи, отримані із-за кордону, в тому числі у вигляді дивідендів по вашим цінним паперам, або декларувати ваш інвестиційний прибуток або збиток по вашим цінним паперам, які ви отримали у дві тисячі двадцять другому році. Отже, в нас є час до е- кінця квітня дві тисячі двадцять третього року задекларувати та відзвітувати перед податковою за ваші доходи, отримані в дві тисячі двадцять другому році. Нагадаю, що таку послугу в рамках нашої компанії ми надаємо вже декілька років. У нас сформований окремий штат бухгалтерії, яка професійно і на високому рівні допомагає нашим клієнтам декларувати доходи, отримані із-за кордону. А тому звертайтесь, всі посилання я е, залишаю в описі під сьогоднішнім випуском. Ви можете написати або на електронну пошту, або напряму мені в Telegram, контакт е, якого я залишаю в описі під відео. Ну і, звичайно, друзі, в цей надскладний час для України мінімально, що ми можемо зробити, і мінімально, чим ми можемо допомогти, це допомогти фінансово. Тому, як завжди, я також лишаю реквізити спецрахунку, відкритого в Національному банку України, на яку можна напряму переказувати кошти для допомоги Збройним силам України. В тому числі ви можете допомагати, інвестуючи через купівлю військових облігацій, які на сьогодні доступні для купівлі в роздріб, тобто не обов'язково купувати лотами по сто штук, можна купувати від однієї штуки, і ваша інвестиція може коштувати біля тисячі гривень, і ці кошти напряму підуть на підтримку армії.
Капіталізуйтесь, друзі, нехай буде з вами сила складного відсотка. Слава Україні!